Астроранок з хустиною. 25 червня 2025 року. Молодик у раку, день, коли все народжується з тиші. З вами я, Вікторія, і наша ластівка сьогодні передає вам інформацію про астрологічні гостини, де головна тема – ніжність, інтуїція. І сьогодні місяць і сонце зустрічаються у знаку рака, символ дому, жіночої енергії, глибини, пам'яті і внутрішнього світу. Це день, коли найкраще починати не з галасу, а з шепоту, з себе, з того, що всередині. Що принесе цей день? Цей день принесе переосмислення, справді, чого я хочу, чого прагне моє серце, наша логіка. Нові проекти, як починаються з емоцій, а не з КПІ, теплі символи і згадки про маму, про дитинство. Родинний оберіг, рушник, запах шовку в серванті – це день, коли добре вдягати хустину як оберіг, зав'язувати неї пам'ять, мрію, обіцянку собі. Хустина дня – це дім, коріння, я або та, яка пахне вашими спогадами. Навіть якщо це не новий шовк, зав'яжи хустину низько на плечі або на голову так, наче ховаєш у них таємницю. Сьогодні краще не демонструвати, а зберігати. Не продавати, а вкладати душу. Моя хустина – це мій дім. І я можу бути у Франції, у Києві чи в поїзді, але тільки так, коли я зав'язую хустину, я повертаюся до себе. Знайди свою хустку початок, ту, яка не для фото, а для душі. І сьогодні починай не з реклами, а почни з історії. Твоя сила не в крику, а в дотику. І шовк це знає.